Топ повернення Руслана Маліновського після страшної травми. Українець забив гол, який може стати кращим у цьому місяці. Артем Довбик отримав сенсаційний варіант продовження кар'єри на фоні вдалих виступів свого конкурента. Борнмут здивував фанатів своїм рішенням по Ільї Забарному прямо під час контрольного поєдинку. А також за ким з футболістів «Динамо Київ» приїхали скаути відомого клубу. Кого з гравців «Шахтаря» після розгрому Бешикташа хоче в себе бачити клуб АПЛ. Та вже традиційний огляд нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. В другому матчі поспіль за Слован голом відзначається Микола Кухаревич. Після м'яча у Єврокубках українець забив ще й у першому турі чемпіонату, а його команда зіграла результативну нічию 2-2. Новий сезон чемпіонату Польщі асистом розпочав українець Іван Желізко, який допоміг елегантним пасом оформити своєму партнеру хет-трік. Щоправда, Лехія все одно поступилася з рахунком 3-4.
Trik Słowaka! Tu jeszcze będą.
Перший асист після важкої травми на рахунку Руслана Маліновського. Українець на останніх хвилинах допоміг партнеру вирвати перемогу у контрольному матчі Дженоа.
Sinistra può mettere Martini la palla nel mezzo, colpo di testa, gol!
Oh, giusto così.
Il gol! Il gol, bellissimo il cross e poi il gol di Thorsby.
Malinowski, bravissimo. Malinowski.
Eh sì.
Але справжню феєрію зробив Олександр Курцев із литовського Джугаса. Спочатку він віддав асист на партнера, а потім поклав і сам справжній шедевр.
Ataką, jungiasi ties centru ir kiti žaidėjai. Čia perdavimas ir smūgis atsimuša į skersinį kamuolys ir, galima sakyti, pasiseka Marijampolės Sūduvos komandai, kad ne.
Цікавий епізод трапився в контрольному матчі між Евертоном та Борнмутом, в якому, до слова, взяли участь і Забарний, і Миколенко. І якщо гравець Евертона здивував тим, що вийшов у новій для себе ролі в клубі на позиції третього центрального захисника, як він іноді грає у збірній, то ось Забарний вийшов на поле у другому таймі і одягнув капітанську пов'язку, чого раніше в Борнмуті він ще не робив. І тут або ж клуб так набиває вартість Іллі, або ж намагається надати йому відчуття ключової фігури в можливому майбутньому проєкті, якщо його трансфер у ПСЖ все ж таки зірветься. Ну а якщо ж говорити про саму гру, то Борнмут не залишив шансів Евертону, розгромивши синіх з рахунком 3-0.
Віктор Циганков та Владислав Крапивцов взяли участь у контрольному матчі між Жироною та Марселем. Півзахисник вийшов у старті, а голкіпер на другий тайм. За цей час Віктор гольовими діями не відзначився, а ось Влад пропустив гол з пенальті. У підсумку Марсель переміг з рахунком 2-0.
Le duo de talonnade, Gouiri, Harit, avec Lirola. Et nouveau penalty obtenu par Gouiri pour son premier but en préparation estivale. Sans trembler également, contre-pied. Ça fait 2-0 pour l'OM, deux penalty.
Шахтар отримав чергового претендента на Дмитра Різника. Цього разу на представників українського клубу вийшли агенти Сандерленда. Поки до офіційної пропозиції справа не дійшла, адже англійці спочатку хочуть дізнатися, чи взагалі можливий подібний трансфер. Зазначу, що не так давно ходили чутки про інтерес Турана до голкіперів з чемпіонату Туреччини. Тож, можливо, тренерський штаб розуміє, що трансфер Дмитра ймовірний, і таким чином підшукує потенційних кандидатів для його заміни. А ось «Динамо» отримало чергового претендента на Костянтина Вівчаренка. Аякс поновив інтерес до українця на фоні інсайдів про можливий трансфер Хато в Челсі. Тут слід зауважити, що нідерландці і раніше переглядали гру лівого захисника «Динамо». Але оскільки Костянтин відверто загальмував свій прогрес, то й інтерес цей почав стихати. Зараз же Вівчаренко потрапив до потенційного списку новачків амстердамців, якщо вони все ж таки позбудуться свого лідера. Хоча, підкреслю ще раз, українець лише один з багатьох гравців, яких зараз будуть знову переглядати скаути Аякса. Арсенал на своєму офіційному сайті оголосив про підписання Віктора Дьокереша. Форвард поставив підпис під п'ятирічною угодою. Віктор обійшовся канонірам у 65 мільйонів євро. Ще 10 Спортінг може отримати у вигляді бонусів. За два сезони в таборі левів Дьокереш допоміг Спортінгу виграти два чемпіонати і Кубок Португалії, забивши 97 голів у 102 іграх. Наполі оголосив про трансфер одного з кращих голкіперів серії А Мілінковича Савіча. Серб провів у Торіно останні 6 сезонів. Для неаполітанців це другий найдорожчий голкіпер в їхній історії. І що цікаво, першим є Мерет, з яким і буде конкурувати Савіч. Челсі знайшов нарешті покупця, який не пошкодує десятків мільйонів євро за Фелікса. Португалець знаходиться за крок від переїзду в Аль-Наср. Таким чином клуб компенсує втрату Дурана, а Кріштіану Роналду отримає в партнери чергового португальця. Сума трансферу оцінюється у 50 мільйонів євро. Феліксу лише 25 років.
Все ближче до нового трансферного рекорду Ліверпуль. Тренер Ньюкасла підтвердив, що Олександр Ісак веде перемовини з червоними. Якщо трансфер шведа все ж таки буде погоджено, то потягне він на 150 мільйонів євро. Окрім натяків тренера Ньюкасла, є ще один важливий сигнал. Слот не взяв у клубне турне Дарвіна та Діаса. Фабріціо Романо запевняє, що ці двоє вже завершують свої трансфери до Наполі та Баварії відповідно, після чого Ліверпуль зможе знайти кошти на підписання шведа. Ну а ще не можу на фоні цього не згадати про новину від турецьких ЗМІ, що Бешикташ націлився на Артема Довбика. Але, як мені здається, то нічого спільного з реальністю цей інсайт не має. Під минулим відео правильною відповіддю був Крістіан Еріксен. Легенда датського футболу грав за Аякс, Тоттенгем, Інтер, Брентфорд, Юнайтед та навіть перемагав смерть. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.